Ранку вирушаємо у вело мандрівочку невеличку. Але сьогодні нас дощик зустрічає.
Лягаємо тут поки що. Ну що, от приїхав наш веловагон. Ми їдемо в першому вагоні. Відправляється 7:34, прибуває 12:07 в Мукачево. Наша кінцева станція коштує 150 гривень.
Так, треба залазити, а що зробиш?
А ні, Мукачівський замок. А ми на Дийду.
Привіт, друзі! Ми у сонячному Закарпатті. Сьогодні у нас невеличка вело така прогулянка. Виїжджали ми зі Львова до Мукачева, як ви бачили. Зараз прямуємо до озера Дийда. Мукачево ми проїхали 4,8, майже 5 кілометрів. Тут можна собі сісти, перепочити. На рахунок дороги вам хочу сказати, що не найвищого рівня, але їхати можна.
Їдем, їдем.
Щось там продають. Але поворот в Яноші, дорога набагато краща.
Славиться винами. Ми в фірмовий магазин Чизай заїхали, купили собі червоного напівсолодкого.
Красива вуличка.
І красива Ірочка. Їде. Що там пораєшся?
Я бачиш? О, але де та штучка, де вона?
Аквапарк.
Ціни на аквапарк.
Ну, Норус.
Проїхали 31 кілометр і перед нами вже відкривається озеро.
Озеро Дідово біля села Дийда повністю обгороджено, ви не зайдете нікуди. З одної сторони поділено по секторах від 500 гривень до 2200 за добу, я так розумію. Там є альтаночка, столик, можна собі на пікнічок приїхати. Тут Бумеранг називається пляж, зараз ми подивимося його ціни. І найдешевший нам радять з палатком, з наметами на Бора-Бора 150 гривень в будній день вхід.
Бора-бора. Вартість 150 гривень. Будні, вихідні 200.
Так.
Так, ну що? Їдемо шукати місце для ночівлі?
Пляж Бора-Бора.
І будемо плавати?
Погнали.
Може десь тут поставимо намет? Є лежаки. Єдине, що може сонце буде гріти. Озеро.
Центральна частина Бори-Бори. А ми будемо тут плавати. І знайшли собі таке місце для намету. Зараз будемо встановлювати. Іра вже розкинула. Яка у нас буде тут? Що Іра скаже?
Ну, що у нас тут таке містечко прикольне. Зразу вихід до пляжу.
Іра вже склала намет. Бачка молодець.
Наша хатка виросла.
Ага. Зараз будемо поселятися. <laughs>
Водичка прикольна. Тепленька, прозоренька, чистенька.
Діти плавають. Водичка чиста. На березі.
Вона можна.
Красиво.
Є сапи, є байдарочки, катамарани бачу.
Як водичка по температурі?
Ай, класно. Зараз я попробую.
Ну давай.
Природа. Вау, який кайф. Фух, з дороги саме то, що треба.
Вода тепла.
На Бора-Бора. Ну що, пора пити каву.
Все, водичка закипіла. Будемо заливати.
Далмайер на Бора-Бора.
Йдемо подивимося по території бази, що тут ще є цікавого. На центральному пляжі бачу басейн, гірки, ще он в лісі трошки такого лежачків. Басейн, сцена.
Що сказати? Бора-Бора. Піца Маргарита 160, салямі 180. Ціни нормальні.
Йдемо подивимося. Піца Маргарита 160, 180, 180. То саме, да?
Басейн. Гірки?
Гірки.
Все включено. О, є гірочка, є 5 басейників різних, лежачки, є бар. Все входить в 150 гривень за день в ціну.
Вечірнє купання.
Ох.
Ну що? Щоб вечеря була смачною, трохи пахне. Так, так. Трохи чизаю <laughs> для апетиту. Зовсім трохи. Ну, собі більше трохи.
Іра готує вечерю.
Та, щоб потім не казав, що тобі їсти не роблю. <laughs> Та теплого супчика на нічку. Нямка, нямка.
Молодець.
Чайочок треба зробити.
Готуємося до сну. Підготували вже собі палаточку. Ось так ми будемо сьогодні ночувати. Доброго ранку. Прийшла наша перша нічка. Переночували добре, було спокійно. Будемо готувати сніданок. Вже Іра трошки щось там робить. Зараз подивимось. Сьогодні готуємо на дровах, економимо газ. Давай дров підкидай.
Я каву ще не допила. От в такій позі треба підкидати <laughs> дрова в пічку Бонда.
Димить. А!
Пече. Пічка гаряча, ми вже перевірили. На собі водичка закипіла швиденько. Все, я знімаю. Опа. І заливаю нашу вівсяночку.
Приготувала вівсяночку. Молодець, гарна дівчина.
Кавуся.
Тільки ти щось її трохи за.
Та нічого страшного, так має бути. Є веслувальник. Дивиться веслування.
Добрий ранок. Сьогодні ми вже завершуємо свою мандрівочку. Складаємо речі потихеньку зараз і будемо вирушати додому. Були ми тут 2 дні. Дуже нам сподобалось.
Переночували ми дві нічки, починаємо збиратися. От зараз собі зробимо каву, поснідаємо і поїдемо. Заплатили ми за вхід 150 гривень за добу з одного. Тут прикольна територія. Мені сподобалося. Озеро тепле, класне. Зразу глибоко, правда, стає, треба бути обережним. Є де поїсти, фастфуд, морозиво, 5 басейників, там класно, але вода, напевно, з озера. Така собі вона не є дуже голубенька, прозора.
Зверніть увагу, яка велика кількість альтанок, акуратних і з такими мангальчиками зручними.
Зранку класно, не жарко ще. Капає дощик маленький.
Вон, є велосипедисти. Виїжджали зі Львова, дощ гаратав. Виїжджаємо з Дийди, знов дощ гаратає. Мусимо стоїмо, перечекаємо. Та, Іра?
Так що треба завчасно планувати свій виїзд до поїзда.
Фірмовий магазин з винами закарпатськими Чизай. А ми рухаємося до Мукачева. Але трохи перепочити, нам залишається всього 10 кілометрів до Мукачева. Поїхали! Ще одна відпочинкова зупиночка.
Ще пару хвилин.
О, файно, тишина. Бери щось за стіл.
Ай, висохнув.
Мукачівський замок! Попри річку Латорицю є велодоріжка, зараз катнем нею. Їдем?
Та, велодоріжкою. Їдемо, все окей.
Добре.
Тадай, тадай, тадай. Знаєш, така, що нас залиє сьогодні чи ні?
Ні.
Ні? Ви який там дощ?
Справа майданчики, на горбочку велодоріжка, зліва річка Латориця, клас, гори, зліва велосипедисти. Скейт-парк,
Так. Є скейт-парк.
майданчики.
І тут є. Дай на лавочку
І тут парку. Тут є досить класні гірки. Зараз подивимося, які ціни. Вон чортове колесо.
А тут працюють дитячі. Оп.
Ну, либо ехать так без регистрации, а туда проехать
Центральний парк. Дуже красиво.